Вправа 662. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте групувати доданки, так як вони записані. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, а в квадраті, b, додати а, далі додати АБ в квадраті, додати b, додати, ну і є 9аб плюс 9. І це дорівнює. Ну а зараз виокремлюємо в перших дужках доданок а в кожному з доданків. Отже, ми записуємо, це можна записати як а, що множиться. А потрібно помножити на а і помножити на b, щоб було а в квадраті b. Додати. А ми запишемо як а, що множиться на 1. Додати. В других дужках виокремлюємо множник b. Це буде b, що множиться. B потрібно помножити на АБ, щоб було АБ в квадраті. Додати. Ну і b запишемо як b, що множиться на 1. Додати. Ну і в наступних дужках, в третіх дужках, виокремлюємо множник 9, тобто це буде 9аб плюс, а 9 запишемо як 9, що множиться на 1. І це дорівнює. В перших дужках підкреслюємо а, спільний множник, виносимо його за дужки. То в дужках у нас залишиться те, що не підкреслено, АБ плюс 1. Далі в других дужках підкреслюємо b, то виносимо b за дужки. А у дужках тоді записуємо все, що не підкреслено, це буде АБ плюс 1. Додати. Ну і в третіх дужках підкреслюємо 9 множник, виносимо його за дужки. То буде 9, а в дужках у нас вийде те, що не підкреслено, АБ плюс 1. І це дорівнює. Ну а зараз ми бачимо, що у нас є спільний множник. Це АБ плюс 1 у кожному доданку. Такий множник є. То тоді виносимо ми його за дужки. То вийде АБ плюс 1, що множиться. У дужках з першого виразу залишиться А, з другого виразу додати Б, а з третього виразу плюс 9. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут давайте групувати таким чином. 8ах згрупуємо і 10am. Так. Далі 4bx І групуємо 5bm плюс 5bm. Є. Ну і залишається у нас мінус 4х додати, відняти, вибачте, 5m. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках тут можна виокремити 2а множник. То ми записуємо, щоб кожен з доданків записувався як 2а, що множиться. Щоб було 8ax, потрібно 2а помножити на 4, це буде 8. А у нас є, і ще потрібно домножити на х. Додати 10am, то ми пишемо, що це 2а, що множиться. Помножити потрібно на 5, це буде 10, а у нас є і ще на m. Є. Додати. Далі 4bx плюс 5bm. Ну, тут можна виокремити множник b, то ми можемо записати тоді, просто переписати, а b тут уже легко виокремити. Пишемо 4bx плюс 5bm. Да? І додати. Ну і в нас є мінус 4х мінус 5m, записуємо поки що без змін. Мінус 4х мінус 5m. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках бачимо спільний множник 2, підкреслюємо його, виносимо його за дужки. 2, а в дужках записуємо все, що залишилося на підкресленим жовтим. Це буде 4х додати 5m. Є. В других дужках підкреслюємо спільний множник. Це в нас b. Виносимо b за дужки. То буде плюс b. А в дужках у нас залишиться, забираємо все, що, записуємо все, що залишилося на підкресленим зеленим. Це буде 4х плюс 5m. І в третіх дужках мінус 1 можна винести за дужки, то ми пишемо додати мінус 1, то знак доданків міняємо на протилежний, було мінус 4х стане 4х, було мінус 5m стане плюс 5m. І це дорівнює. Ну що ж, тоді підкреслюємо спільний множник, у нас тут є 4х плюс 5m. То виносимо 4х плюс 5m за дужки.
що множиться. А в дужках записуємо все, що залишилось непідкресленим. Червоним це 2а плюс b. І додати мінус 1 – це відняти 1. Є. Записуємо відповідь. Розкладіть на множники. Ми розклали. Записуємо в першому завданні, нам і отримали АБ плюс 1, що множиться на А плюс Б плюс 9. Є. А в другому завданні записуємо 4х плюс 5m, що множиться на 2а плюс b мінус 1. Є.